Казковсесвіт, де живуть історії. Привіт! Зараз я розкажу вам нову казочку. Вмощуйтесь зручніше, казка вже починається. У звичайній квартирі на п'ятому поверсі жили брат Андрійко і сестричка Марійка. Вони часто гралися разом, будували халабуди із ковдр, запускали паперові літачки і сміялися разом аж до вечора. Але цього разу щось пішло не так. «Не чіпай мого робота!» – закричав Андрійко. «А ти сам перший взяв мою фарбу», – відповіла Марійка. Сльози блиснули в очах у обох. Образа росла, наче хмаринка перед дощем. Вони розбіглися по різних кімнатах і весь день не розмовляли. Ввечері до кімнати Марійки прийшла бабуся. Вона сіла поруч і спокійно сказала: «Коли ми сваримось, це як вузлик на ниточці. Якщо не вибачитися, вузлик залишається, а ниточка – це наші стосунки. Вузлики заважають їй бути рівною і міцною». Марійка замислилась. А тим часом у кімнаті Андрійка з'явився дідусь. Він мовчки простягнув онукові печиво і сказав: «Вибачення – це не слабкість, це сила. Той, хто вміє сказати «пробач», будує міст, а не стіну». Наступного ранку Марійка підійшла до брата і сказала: «Вибач, що я без дозволу схопила твого робота». «І ти мені пробач, – промовив Андрійко, – я не хотів на тебе кричати». І в ту мить між ними натягнувся невидимий міст, міцний і теплий, такий самий, як їхня дружба.
Вибачення – це чарівне слово. Воно лікує образи, лагодить стосунки і вчить бути добрішими. Не бійся сказати вибач. У цьому сила, а не слабкість. Ця казка завершується, а наступна вже на шляху. Дякую за прослуховування.